Страшних 3 роки в Україні йде війна. Оскільки горя принесла вона, розбиті села, знищені міста, повсюди ллється кров, кругом біда. Скільки смертей, скалічених життів, дітей хтось втратив, хтось осиротів. Щодня солдати гинуть у боях, у молодих, юначих ще роках. Хтось втратив дім, який усе життя вкладав фінанси, час і почуття. Залишились руїни лиш одні і рани у сердечній глибині. В сльозах моя країна, у крові, і з кожним днем загиблі є нові. Душа болить і рветься на шматки, і плутаються в голові думки від тих жахіть, що ворог наробив. Скільки невинних діточок убив. Страшне насильство і знущання, й глум не може осягнути цього ум. За час страшного кровопролиття змінились наші цінності життя. Ми стали цінувати кожну мить і рідних, за яких душа болить. Нам стали цінні тихі вечори, щоденний хліб, дарований згори, м'якенька постіль, затишний дім і мирне небо в радість нам усім. Та серце плаче кожен день за тих, хто у підвалах тулиться сирих, без їжі і води вже довгий час, хто втратив рідних, милих серцю враз. За наших вояків, що на війні ночують у окопах всі ці дні. Вони боронять. Страшних 3 роки вистояли ми, бо нас Господь до цього дня беріг. Якби не він простяг своє крило, то тебе й мене тут вже б не було. По милості Його ми живемо. Тому подяку Богу віддамо, бо навіть і солдати свідчать теж про дивний захист Божих рук без меж. Тому сьогодні, у тяжкий цей день, з молитвою до Господа прийдем. Попросим миру з вірою в Творця і сил, щоб вистояти до кінця. Він перемогу подарує тим, хто у тісних і близьких стосунках з ним, хто щиро у смиренні з каяттям йому вручає все своє життя. Прости нас, грішних, Отче, поможи, і Україну нашу збережи, щоби вона ще піднялась з руїн і принесла тобі хвалу й поклін, щоб залунала пісня голосна, хвала Творцю, закінчилась війна.